У мене немає часу на тренування. Я не повірив в цю штуку з двох причин. Перше, це те, що я прожив різні етапи життя, коли я дійсно не мав часу на тренування, але все одно продовжував робити це кожного дня, використовуючи один простий інструмент, про який розповім пізніше. Друге, це те, що переважно час завжди є, просто ти витрачаєш його на скролінг тіктоку, перегляд серіалів, тобто у тебе інші пріоритети. Повернемось до мене, у мене дійсно не було часу тренуватися по годині-півтора на день, але це і не потрібно. Наше завдання тренуватися від ресурсу, який у нас є. Моїм ресурсом це було 20 хвилин кожного дня. І в цей час я виконував комплексні тренування на усе тіло. Це були звичайні відтискання від землі, присідання, планка і так далі. Тому найгірше, що ти можеш зробити, це вирішити, що якщо в тебе немає однієї години на тренування в залі, то в тебе навіть немає 15 хвилин, щоб повіджиматися вдома від підлоги. Отже, як напрацювати звичку тренуватися кожного дня? Беремо проміжок часу для тренування, нехай це буде вільних 15 хвилин. І додаємо ці 15 хвилин тренувань в ранкову рутину. Обов'язково в ранкову, тому що якщо ми перенесемо тренування на вечір, з'являться інші справи, діти і так далі, і нам буде не до тренувань. Тому ставимо будильник на 15 хвилин раніше, а вечором замість скролінгу лягаємо на 15 хвилин швидше.